Так, друзі, знайшли ми ще кілька лотів з кепочками Chicco для малюків. Хто хотів, кому не вистачило, бо питали, пам'ятаю, я казала, що вже немає, але от сьогодні трошки прибрала на складі, розчищала, як то кажуть, місце і познаходила. Вони дуже круті, дуже класні, це фірма Chicco, упаковочка, все з бірочкою, можна навіть писати, але тут переважає вік 18-24 місяці. Ну, там до 2-3 років, тобто такі більше розміри на 1-2 роки. Будуть кепочки такі для хлопчиків, для дівчатки, вони без браку, без нічого, дуже класні. Просто що вони так складені, але їх можна вирівняти. Також тут будуть малючкові такі шапулі попадатися трикотажні, панамочки для дівчаток. Ось такі, до речі, там вони, по-моєму, мають зав'язочки, що дуже класно. Котонові такі, бачите, з динозавриками. Я скажу, що розмір тут в основному йде 18 місяців 2 рочки, але може десь проскакувати якісь і інші розміри. Зараз я вам так покажу їх. Дуже класно. Ну, малючки такі, звісно, що в інших розмірах. І ця буде кепочка, по-моєму, в більшому розмірі. Ось такі, бачите, ну, вони всі класні трикотажики. Це ми знімаємо зараз один такий лот. Але ще, якщо треба, цікавить, можна буде замовити. У нас ще один мішочок є, там, по-моєму, біля 10 кг. Ми зможемо його розділити на такі лоти, ну, там, може, по 3 кілограмчика, якщо комусь багато. Беріть, бо дуже класні. Собівартість там взагалі копійки, а зараз перша спека, і, як завжди, всі будуть бігати, шукати шапульки для малючків, бо захищати голову малючки. І що класно, що тут багато хлопчика. Ну, дівчинка теж, звісно, є. Ось такі різні прикольні, двостороння може бути. Класні такі, бачите, панамочки. Такі панамочки, такі панамочки, кепочки, кепочки. Тут ще проскакує H&M кепочка. Такі на зав'язочках для маленьких. Так, я показую вам один лот. Всі інші вони подібні. Ну, той подібний, як я казала. Просто можемо розділити на два інших розміри. Ну і ці дві кепочки, ці панамочки на 104 розмір 122. Замовляйте.